Є вже запрошення для української делегації. Можливо, ви привідкриєте завісу, чи є запрошення для нашого українського президента?
Про нашого українського президента для Зеленського не знаю, чи є запрошення чи ні, але я безумовно переконаний, що представники українського політкому будуть на інаугурації. Більше того, вже почали надходити ці запрошення. Здається, 2 дні тому надійшло запрошення до мене, там бути присутні, але я туди не поїду, бо поки що не вважаю за доцільним. Потрібно розуміти одну річ. От всі вірують, що 20 січня щось зміниться. От одразу скажу, нічого не зміниться. Буде яскрава інаугурація, буде багато представників, ми з вами будемо це обговорювати ще не раз в ефірі, але реальні вікно можливостей для України відкриється вже десь всередині лютого, коли стане зрозуміло і для нової команди, яка очолює Сполучені Штати, з ким вони мають справу і що з Москвою немає точок дотику. Відповідно, десь на середину лютого вже українська делегація, яка там буде присутня, буде розмовляти про те, яким чином можна випрацювати інші шляхи примусу Москви до справедливого миру.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.